Всім привіт-привіт! Мене звати Аня і ви попали на мій канал. І сьогодні в мене відео про особистий щоденник. Це вже третя частина. Я впевнена, ви чекали цього відео, ну і нарешті я його знімаю. Також вибачаю, що була неактивна, довго не виставляла відео, тому що почалась школа і в мене не сильно є часу знімати відео. І також в мене були проблеми зі штативом, але він вже поремонтований, і в мене є час, і якраз от для вас знімаю. Також постараюся випускати нове відео через кожних 2-3 дні. Не знаю, чи у мене вийде, проте я буду старатися. Ну що ж, давайте почнемо, але також давайте вам розповім, яких дві сторінки ми будемо сьогодні робити. У мене тут є лотерея, я виписала 4 самих класних варіанти, які в мене є в голові, на оцих от дві сторіночки. І давайте зараз виберемо один листочок і подивимось, що ми з вами будемо малювати. Так, давайте виберемо ось цей от. Давайте відкриємо і подивимось, на яку тему ми сьогодні будемо робити наш особистий щоденник. Дві сторінки на тему для друзів. Це, якщо чесно, дуже класна тема, я впевнена, вона вам сподобається. Ну, проте для цієї теми нам знадобиться ножниці, клей або скотч. У мене, скоріш всього, це буде скотч, мені скотчем зручніше. Також для першої сторінки нам буде потрібен файлик. Для декору можна взяти різнокольорові скотчі. Також нам потрібен буде кольоровий папір, або це може бути звичайний білий листок, але в мене це буде кольоровий папір. Що ж, давайте почнемо з першої сторінки. З файлика нам потрібно вирізати форму такої баночки, приблизно як ось ця от. Також її можна продекорувати скотчем, бльосточками або чимось таким от. Так, я вже приблизно намалювала таку от баночку. Зараз буду вирізати і дещо також вам покажу, як я буду це прикрашати, буде взагалі дуже класно. Ось така от баночка в мене вийшла, я її отак от вирізала. Тепер цю баночку я хочу прикрасити. Для цього мені знадобляться бльосточки. В мене їх от стільки. Також для того, щоб прикрасити, потрібен скотч. А прикрашу ось такими от бльосточками. Спершу відрізаємо два кусочки скотча і склеїмо їх між собою. Тепер вирізаємо по формі нашого сердечка. Ось, я вирізала навіть трошки більше, ніж по формі, так якраз і треба буде. Далі наші бльосточки висипаємо, точніше, на наше сердечко. Рівно по формі. І тепер ось це от сердечко, яке от, ну, як наклеюще, приклеїмо от сюди от, або з допомогою різнокольорового скотчу, або з допомогою клею. Що ж, у мене ось так вийшло. Суть в тому, що в нас оці от сердечки, вони пересипаються з місця на місце.
Головне, щоб вони не застрягали, бо вони іноді застрягають, а так то вони пересипаються. У мене вона не сильно вийшла, але, як на мене, іншого способу я не бачила. Ну і ось така от баночка у нас. Проте я думаю, що я б ще хотіла її прикрасити декоративним скотчем, тому що вона, як на мене, заскучна. І зараз я це і зроблю. Отже, у мене вийшла ось така от баночка. Тут я отак от прикрасила, тут ці чорні штуки залишила, а по боках відрізала. І тепер нам потрібно приклеїти от сюди, от, але місце в нас тут ще має бути. І яким чином ми приклеїмо? Я буду приклеювати на клей. Ми приклеїмо верхню частину, там, де в мене скотч, взагалі не приклеїмо. Приклеїмо тільки ось тут от по боках, ось це от знизу. Приклею. Готово, я приклеїла. Тепер нам потрібен кольоровий папір, один колір. Я візьму, мабуть, жовтий візьму, він мені подобається. І тепер нам потрібно з нього зробити конвертик. Відрізала ось тільки, проте це буде забагато. Як ми робимо конвертик? Це складаємо ось так от тут вдвоє, а ось тут от складаємо ось так от до половини і загинаємо. Тільки тут мені забагато, тому я приблизно от стільки відріжу. Ось. Тепер складаємо вдвоє, ось так от. Один кутик до однієї сторони, другий кутик до другої сторони. І тепер загинаємо ось так от. І ось такий от конвертик у нас получився. Як на мене, то дуже милий. І тепер ось тут от ми приклеюємо. І ось тут от також оці от заклеюємо. Конвертик получився трішки завеликий, якщо порівняти з нашою баночкою, але баночку можна було зробити побільше. Ну і, власне, ось такий от конвертик. У мене чуть-чуть не склеївся, бо клей погано клеє. Ось такий от конвертик в нас получився. І тепер ми робимо сердечка маленькі. Я вирізала от стільки сердечок, і тепер я закидую їх в ось цей конвертик, а конвертик приклею ось так от сюди. Я приклеїла, і наша сторінка майже готова. Тепер залишилось написати надпис. Я написала: кожен, хто долистав до цієї сторінки, витягує сердечко з скриньки і кидає от сюди, тобто в баночку. І як це виглядає? Хтось дивиться ваш особистий щоденник, дивиться, дивиться, і тут долистує до цієї сторінки. І отут от бачить цей надпис, витягує сердечко, наприклад, витягну ось це от сердечко, яке мені попалось синє сердечко, і кидаю його от сюди, от в цю скриньку. І так кожний, хто буде на ось цій от сторінці. Ну що ж, давайте швиденько перейдемо до оцієї сторінки. Другої сторінки нам потрібні декілька квадратиків. В мене це 10 на 10 см, і в мене їх штук 5. А у вас може бути, звісно, що більше, і, звісно, що вони можуть бути меншими. Також зараз якість стала чуть-чуть темніше, в нас захмарилося, погана погодка, тому вибачаюсь, якщо що. Ну, а на цих квадратиках це буде про нас. Тобто, наприклад, мій любимий фрукт, мій любимий колір, мій любимий бренд одягу, моє щось по типу цього. Тобто ми на кожному квадратику пишемо, наприклад, тут пишемо любимий фрукт, але не пишемо, що, наприклад, там яблуко чи щось таке, а просто пишемо саму назву. Так, я на них написала, тут я написала любимий напиток, любима пора року, любимий фрукт, любимий колір і любиме домашнє звірятко. Нам потрібно вирізати 5 ось таких от квадратиків. Вони мають бути меншими, ніж ось ці. В мене вони набагато менші, хоча можна зробити трішки більшими. І на них уже пишемо своє любиме. Я вже написала, тепер ось ці от наші квадратики ми маємо приклеїти на листок, але верхню сторону не приклеїмо, тільки ось так от по боках. Вже приклеїла от сюди, і це у нас вийшло як такі кишеньки. І в ці кишеньки ми тепер кладемо ці листочки, на яких ми написали про своє любиме. Щоб їх легше було витягати, я зверху наклею кольоровий скотч. Отже, як я зробила, я ось так от наверх, з двох сторін так от приклеїла клей, точніше скотч. Всі ці квадратики ставимо от сюди. Готово, я сюди поскладала і також написала моє любиме. Ось таких дві сторіночки у нас получилося. Суть цієї сторінки в тому, що ваш друг або подруга має відгадати, що ваше любиме. Наприклад, спершу ви її запитуєте, як ти думаєш, який мій любимий фрукт? І вона дає якусь відповідь і потім звіряє, чи ця відповідь правильна чи ні. Дивимось, мій любимий фрукт – кавун. І далі так же само з всіма ось цими. Наприклад, любима пора року, за ось цю от штучку витягуємо. Тут у мене зима. І так от всюди. Любиме звірятко, котик, любимий колір, чорний це, <laughs> очевидно, любимий напиток, тимбарк. Ось така от сторіночка. Що ж, на цьому моє відео закінчується. Якщо вам воно було цікаве, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Також дивіться попередні частини особистого щоденника. Всім па-па!